І зараз я хотів би надати слово представнику Державного центру зайнятості, це пані Ольга Купрій, директор департаменту стратегічного планування, бюджетування та міжнародного співробітництва. Насправді ми все рівно дивимося на державу як надійного партнера, в тому числі в такому напрямку, як працевлаштування людей. Тому питання до вас, які інструменти вже зараз використовує Державний центр зайнятості для залучення кадрів на ринок праці. Пані Олю, п'ять хвилин, будь ласочка.
Дякую, доброго дня, присутні. Хочу щиро подякувати вам, пане Василю, всім науковцям, присутнім за ту увагу, яку ви приділяєте розвитку міграційної політики. І, на мою думку, насамперед пріоритетом має бути, звичайно, повернення, ми далеко не віримо в сім мільйонів, які виїхали, але максимальної кількості людей, які могли, побажають повернутися в Україну і повернутися на ринок праці України. Звичайно, міграційна політика – це і розумна, мудра внутрішня міграція. Але що стосується стратегії міграційної політики, це як гра вдовгу. Тобто, да, ми напрацьовуємо, ми плануємо, буде план заходів, будуть певні кроки, дії до тридцять п'ятого року, як нами зараз заявлено. Але криза кадрова і це не ті проблеми, які будуть, це ті виклики, які вже зараз перед нами стоять. Це дефіцит кадрів, який ми відчуваємо навіть коли ми з вами щодня відвідуємо ті чи інші заклади, установи, коли ми шукаємо тих же електриків, сантехніків, і ми стикаємося, що нема кому працювати. Тому ми розділяємо ці питання як, звичайно, актуальний розвиток стратегічних напрямів і вирішення тих поточних щоденних завдань, які перед нами стоять. Тому ми вбачаємо великий потенціал в розбудові людського капіталу, який сьогодні є в Україні, та потенційна робоча сила, яку потрібно залучити до ринку праці. Але для цього потрібно створити певні умови для, наприклад, людей з інвалідністю. Тому з нашого боку треба сказати, що всі центри зайнятості, вони інклюзивні, доступні, безбар'єрні. І не лише що стосується фізичного доступу до послуг, ми забезпечимо індивідуальний підхід для людей, щоб допомогти йому знайти себе на ринку праці і поєднати із зусиллями роботодавців. Тому і для роботодавців сьогодні робиться максимально всі можливі кроки для адаптації тих робочих місць, щоб люди з інвалідністю могли знайти себе і працювати. Тому, користуючись прямим ефіром і можливістю звернутися до тих, хто нас слухає, бачить, закликаю звертатися до центрів зайнятості, і ми допоможемо роботодавцям розібратися, які робочі місця ви зможете адаптувати, щоб працевлаштувати людей з інвалідністю. Тому що, на жаль, Щодня і щороку буде зростати кількість таких людей, які потребують роботи, а ми розуміємо, що той потенціал потрібно обов'язково активізувати. Друга категорія – це люди старшого віку, і навіть не завжди це старше працездатного віку. Це люди, які втратили роботу, тому що їхні навички, вони не відповідають потребам роботодавців. І тут тому закликаю звертатися до служб зайнятості, тому що ми володіємо потужними центрами професійно-технічної освіти. Це центри, які забезпечені сучасним обладнанням, і дякуючи міжнародним партнерам, ми постійно удосконалюємо наші засоби для навчання і розвиваємо навчальні програми. І навчальні програми в службі зайнятості, в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості, вони саме адаптовані для навчання людей дорослого населення. Тобто ці програми допоможуть людям старшого віку знайти себе на ринку праці. Тому потрібно працювати як над стратегічними завданнями, так і над вирішенням поточних завдань, які перед нами сьогодні стоять. Дякую за увагу, і мені дуже сподобалась теза Олега, пана Олега Дунди щодо амбітних планів, і ми повинні себе позиціонувати як потужна, сильна держава. Ми повинні дійсно ставити амбітні цілі, і це стосується кожного з нас, а держава – це ми, це кожен з нас, то поважати і робити все для цього необхідно. Дякую.
Дякую, пані Ольга, я вибачаюся. Я дуже люблю українські приказки. Їх, їх існує практично на всі випадки життя. А найбільше полюбляю прост, досить просту. Хіба хочеш – мусиш. Ми зараз в такій ситуації, що ми вимушені стати амбітними, навіть якщо б ми цього не хотіли.